Функція виду y дорівнює k розділити на x, де k якесь число, x незалежна змінна, а y це залежна змінна, називається оберненою пропорційністю. Графіком оберненої пропорційності є гіпербола. Для того, щоб її побудувати, нам необхідно обчислити 3-4 точки. Отже, розглянемо, як будується графік оберненої пропорційності на конкретному прикладі. Побудувати графік функції y дорівнює 6 розділити на x. Малюємо таблицю на 4 значення. X, Y. Візьмемо замість х одиницю, 2, 3 і 6. Я вибираю ті числа, які зручно використовувати для обчислення значень функції. Отже, 6 ділити на 1 буде 6. Двієчку підставляємо у формулу функції замість х, 6 ділити на 2 буде 3. Трійку підставляємо замість х, 6 ділити на 3 – 2. І шістку підставляємо замість х, 6 ділити на 6 – одиниця. Позначимо ці точки на координатній площині. Отже, перша точка 1, 6. Від початку координат одиниця вправо і 6 догори. Раз, 2, 3, 4, 5, 6. Друга точка 2, 3. Від початку координат 2 одиничних відрізки вправо і від одержаної точки 3 одиничних відрізки догори. Наступна точка 3, 2. 3 вправо і 2 догори. І четверта точка 6, 1. Через ці точки проведемо плавну криву. Продовжимо цю криву за крайні ці точки і одержимо першу вітку гіперболи. Малюємо другу вітку гіперболи. Координати точок, які на ній лежать, будуть протилежними до координат точок першої вітки. Отже, це будуть точки мінус 1, мінус 6, мінус 2, мінус 3, мінус 3, мінус 2, мінус 6, мінус 1. Отже, мінус 1, мінус 6, раз, 2, 3, 4, 5, 6, мінус 2, мінус 3, мінус 3, мінус 2 і мінус 6, мінус 1.
Як бачимо, гіпербола складається із двох віток. Ці вітки розміщені у першому і третьому квадранті. Розглянемо таку задачу. Розв'язати графічно рівняння. 6 розділити на х, відняти х мінус 1 дорівнює 0. Спочатку ми перенесемо в праву частину мінус х мінус 1. В лівій залишиться 6 розділити на х дорівнює х плюс 1. При перенесенні цих доданків в праву частину ми поміняли перед ними знаки на протилежні. Для чого ми розділили таким чином? Для того, щоб у нас і в лівій, і в правій частині були знайомі нам функції. Тепер будуємо дві функції в одній і тій самій системі координат. Перша функція – це в нас вираз, що розміщений в лівій частині рівняння, 6 розділити на х. А друга функція – вираз, що розміщений в правій частині рівняння, х плюс 1. Перша функція – це є обернена пропорційність. Цей графік якраз у нас вже побудований на координатній площині. Друга функція – це лінійна. Її графіком є пряма. Для того, щоб побудувати пряму, нам досить обчислити координати двох точок. Обчислимо таблицю на два числа. Візьмемо 0, ну і візьмемо одиничку. Підставляємо 0 замість х у формулу функції. 0 додати 1 буде 1, отже відповідне значення функції дорівнює одиниця. Одиницю підставляємо замість х, х плюс 1 плюс 1 буде 2. Позначимо ці дві точки на координатній площині. Отже, точка 0, 1, ось вона ця точка, і друга точка 1, 2. Тепер проведемо через ці дві точки пряму. Ця пряма перетинає обернену пропорційність у двох точках, гіперболу, у двох точках. Ці дві точки показують, що дане рівняння має два розв'язки. Розв'язками є абсциси цих точок. Отже, ми бачимо, що одна абсциса – це 2, а друга абсциса – мінус 3. Відповідь. Розв'язками цього рівняння є два числа – мінус 3 і 2. Подивимося, як залежить розміщення графіка функції y дорівнює k поділити на x від знаку коефіцієнта k.
Ми з вами побудували графік y дорівнює 6 поділити на x, де коефіцієнт додатній, плюс 6. І вияснили, що гіпербола знаходиться в першому і третьому координатному куті. Побудуємо графік y дорівнює мінус 4 розділити на х. В даному випадку коефіцієнт k дорівнює мінус 4, тобто менший від 0. Для того, щоб побудувати графік, обчислимо три точки. Обчислюємо таблицю на три точки. В першому рядочку незалежна змінна, в другому залежна y. І вибираємо числа для обчислень. Замість х беремо 1, 2 і 4. Замість х у формулу функції підставляємо одиницю. 4 поділити на 1 буде 4, і знак мінус перед формулою буде мінус 4. Двієчку підставляємо замість х, 4 поділити на 2 буде 2, і знак мінус перед дробом мінус 2. І четвірку сюди підставляємо, одержимо відповідно мінус одиницю. Позначимо ці точки на координатній площині. 1 мінус 4. 1 і мінус 4 донизу. Ось у нас перша точка. 2 мінус 2. 2 і 2 донизу. І 4, 1. 1, 2, 3, 4 і 1 донизу. Проводимо праву вітку гіперболи. Малюємо точки лівої вітки. Для цього треба взяти координати з протилежними знаками. Мінус 1, 4. 1, 2, 3, 4. Мінус 2, 2. І мінус 4, 1. Проводимо другу вітку гіперболи. Який висновок можна зробити? Ми бачимо, що оскільки коефіцієнт k від'ємний, то вітки гіперболи розміщені у другому і четвертому координатному куті. Побудувати графік функції y дорівнює 4 розділити на модуль x. Обчислюємо таблицю значень для трьох точок. 1, 2, 4. Підставляємо одиницю. 4 на 1 – 1, оскільки одиниця додатня, модуль буде додатній 4. Двійка додатня, модуль двійки плюс 2, 4 на 2 – 2. І 4 на 1 – 1. Тобто, як ми бачимо, координати трьох точок такі: 1, 4, 1, 2, 3, 4, 2, 2 і 4, 1. Проведемо вітку гіперболи через ці точки. Тепер подивимося, які значення будуть мати координати для від'ємних іксів.
Мінус 1, мінус 2, мінус 4. Тобто ми взяли симетричні або протилежні значення незалежної змінної. Мінус 1 підставляємо формулу функції за модулем дорівнює плюс 1. 4 ділити на 1 буде 4. Мінус 2, модуль мінус 2, 2, 4 на 2, 2. І так само мінус 4 за модулем буде плюс 4, 4 на 4, одиниця. Як бачимо, що протилежним значенням незалежної змінної відповідають одні й ті самі значення функції, тобто залежної змінної. Позначимо ці точки на площині. Мінус 1, 4, раз, 2, 3, 4. Мінус 2, 2. І мінус 4, 1. Як бачимо, ці три точки зеркально розміщені відносно осі y до трьох точок правої вітки гіперболи. Проводимо тепер другу вітку гіперболи і одержали ось такий графік. Побудувати графік функції y дорівнює мінус 6 розділити на х при х менше за мінус одиницю, 4 мінус 2х при х більше рівне за мінус одиницю і менше трійки, і мінус 6 ділити на х, якщо х більше або дорівнює за 3. Така функція називається кусково задана функція. Отже, побудуємо графік цієї функції. Ми бачимо, що вона складається із оберненої пропорційності і лінійної функції. Будуємо графік першого кусочка. Нам треба обчислити таблицю значень для трьох точок. Графіком буде гіпербола. Візьмемо значення ось із цього проміжку. Це в нас буде мінус 6, мінус 3, мінус 2. Обчислюємо. 6 ділити на мінус 6 мінус одиниця, і мінус перед виразом буде просто одиниця. 6 розділити на мінус 3 мінус 2 і мінус перед дробом 2. 6 розділити на мінус 2 буде мінус 3 і беремо протилежне число 3. Позначимо ці точки на координатній площині. Мінус 6, 1, раз, 2, 3, 4, 5, 6 і 1 догори. Мінус 3, 2, мінус 2, 3. Ну і, звичайно, іще в нас можна обчислити точку мінус 1. В цьому випадку буде значення 6. Мінус 1, 6, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 6. Ось вона ця точка. Але ця точка не буде належати графіку, оскільки ікси можуть бути тільки менші від нуля. Тобто це буде фактично виколота точка. Будуємо тепер графік y дорівнює 4 мінус 2х. Це пряма. Обчислюємо дві точки. Візьмемо 0 і візьмемо одиницю. 2 на 0 – 0, 4 відняти 0 – 4. Одиниця. 2 на 1 – 2. 4 мінус 2 – 2. Позначимо ці дві точки. 0, 4. Раз, 2, 3, 4. І 1, 2. Графіком буде пряма. Але ми не всю пряму беремо, а тільки до трієчки. Раз, два, три. Ось до цієї точки. Трошечки поправимо. Так. Побудуємо графік функції y дорівнює мінус 6 ділити на х при х більше рівне за 3. Оскільки це обернена пропорційність така сама, отже, графіком буде вітка гіперболи. Координати будуть протилежні до координат, обчислених для від'ємних іксів. Отже, це буде 6 мінус 1. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, мінус 1. 3 мінус 2. Раз, 2, 3 і мінус 2. 2 мінус 3. Раз, 2, мінус 3. Намалюємо гіперболу. Оскільки дана гіпербола нас цікавить тільки на проміжку х більше рівне 3, то оцю частину гіперболи ми витримо. Таким чином одержимо з вами графік кусково заданої функції. Розглянемо ще один дуже цікавий приклад, а саме побудувати графік функції y дорівнює 16 плюс 7х розділити на х квадрат плюс 4х, відняти 3 розділити на х плюс 4.
Тобто ми маємо функцію, виражену досить складним виразом. І визначити вид цієї функції на перший погляд ми не можемо. В такому випадку треба спробувати спростити цей вираз і звести його до більш простого вигляду. Можливо, тоді визначиться знайомий нам вид функції. Але перед тим, як почати спрощувати вираз цей, ми повинні визначити область визначення функції. Отже, область визначення функції. Оскільки тут є ділення, то ми повинні виключити ті значення х, при яких знаменники перетворюються в 0. Перша умова х квадрат плюс 4х не дорівнює 0. І друга умова х плюс 4 не дорівнює 0. Спростимо трошки перший вираз. Це буде х помножити на х плюс 4 не дорівнює 0. Другий так і перенесемо четвірку в праву частину. Х не дорівнює мінус 4. Остаточна область визначення функції запишеться у вигляді х не дорівнює 0, х не дорівнює мінус 4, і х не дорівнює мінус 4, повторюється, ми ще раз його писати не будемо. Тепер спрощимо даний вираз. Y дорівнює 16, додати 7х, розкладемо знаменник на множники, х плюс 4, ми винесли х спільний множник за дужки, відняти 3, розділити на х плюс 4. Спільний знаменник у цих двох виразів буде добуток х на х плюс 4. Додатковий множник першого виразу одиниця, а другого буде х. Отже, одержимо 16 плюс 7х відняти 3 множити на х, розділити х на х плюс 4. Дорівнює 16, так і залишиться. Зводимо подібні доданки 7х мінус 3х буде 4х. І розділити х на х плюс 4. Дорівнює. Винесемо 4 за дужки. Це буде в нас 4 множити 4 плюс х. І х плюс 4 знищиться, скорочиться. Одержимо, у чисельнику у нас буде 4, у знаменнику х. Як бачимо, дана функція має вигляд y дорівнює 4 розділити на х, тобто це є гіпербола. Але з цієї гіперболи ми повинні виключити ті точки, які не входять в область допустимих значень початкової функції. Ми будували з вами вже функцію y дорівнює 4х. Не будемо обчислювати точки ще раз, а відразу позначимо їх на площині. Отже, якщо х дорівнює одиниці, y дорівнює 4. Раз, два, три, 4. Якщо х дорівнює 2, 4 на 2 – 2, y дорівнює 2. 4, 1.
Малюємо першу частину гіперболи. І друга частина. 1, 2, 3, 4, мінус 4, мінус 1, мінус 2, мінус 2 і мінус 1, мінус 4. Малюємо другу вітку гіперболи. Це ми з вами побудували графік цієї функції. Але графік цієї функції співпадає з графіком початкової функції тільки на області визначення функції, на області визначення цієї початкової функції. Тому ми виключимо зараз оці точки. Х дорівнює 0. Ну, воно і не належить області визначення і цієї функції. І х не дорівнює мінус 4. 1, 2, 3, 4. Ось оцю точку ми повинні виключити з графіка. Вона буде так званою виколотою точкою. Таким чином, графіком даної функції є гіпербола без точки х дорівнює мінус 4. Отже, ще раз повторимо з вами порядок дій при побудові графіка ось такої функції. Перший крок. Знаходимо область визначення функції. Другий крок. Спрощуємо цю функцію. Третій крок. Будуємо графік спрощеної функції. І четвертий крок. Виключаємо з графіка спрощеної функції точки, які не належать області визначення початкової функції.